Окопи, укриття, бойові вогневі позиції для особового складу.
Речник оперативного тактичного угрупування «Сіверськ» Вадим Мисник показує нещодавно збудовані оборонні споруди на прикордонні Чернігівщини. Каже, тут є все необхідне для оборони.
Окопи вони всі оснащені металовими решітками, геотекстиль вони не дає не обсипатися, не вологи не проходити, тобто воно не накопичується для більш збереження в такому стані саме окопів.
На цій ділянці будівництво захисних споруд завершили. На це пішло кілька місяців, каже Володимир Булавко, директор субпідрядної організації, яка займалась саме цим об'єктом. Найскладніше було знайти достатню кількість робітників.
Шукаємо в різних регіонах, де тільки можна, откуда, щоб тільки сюди звести, скажімо так, і зробити цю роботу. Хлопці-інваліди роблять на цих об'єктах. Всякі, всі, хто, скажімо так, може приложити. І хлопці роблять, ну, я не сказав би, що сутками, ну, і грязі, дощ,
Як розповідає Володимир Булавко, за ходом робіт слідкували військові.
підказують, що їм більш потрібно. І ми стараємося під їх вже підлаштувати. А вже ж далі, ну як контролюють, звісно. Під'їжджають вже після цього всього, що так чи не так, що хотіли б краще додати.
Цей оборонний комплекс розташований в 10-12 кілометрах від кордону з Росією, каже Вадим Мисник. У захисних спорудах є вентиляція і ізоляція. Пізніше додадуть металеві антидронові решітки.
Якщо ворог буде підходити до тих загороджень, він вже буде не просто так їх долати, а це буде робити під вогнем. Якщо там ще мінування буде здійснено, тобто йому, в принципі, він там буде зупинений.
Фортифікаційні споруди на кордоні з Білоруссю зводити почали у березні, а зараз вже завершують, каже заступник директора підрядної організації Андрій Роговий.
Роботи проводяться згідно документації проектної, тому якби якість гарантована. Тут на місці постійно є відповідальна особа, максимальна кількість людей, яка для цього забезпечує якби всі види робіт, і максимальна одиниця техніки.
Як розповідає бригадир В'ячеслав Чугай, людей для роботи на об'єкті на їх ділянці вистачає. За час будівництва вони жодного разу не потрапляли під обстріл.
На цьому об'єкті немає, слава Богу, все добре. Іноді чутно, там десь вибухи, але то далеко не від нас, і тому працюємо. Ми стараємося як скорше зробити, щоб наші військові захисники могли як можна скоріше зайняти ці позиції і стати на оборону Чернігівської області і всієї України.
Такі опорні пункти, вони складають єдину систему оборонних рубежів, і воно дає саме той ефект, що вони в єдиній системі при належній підтримці з воздуху, так би мовити, нашими безпілотними, розвідувальними ударними БПЛА, артилерії, вони дають максимальний ефект щодо ведення оборони. Такі саме опорні пункти, вони здатні, набагато перевищуючи сили ворога, утримувати.
Як розповів у коментарі Суспільному начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус, загалом на зведення фортифікаційних споруд в області витратять 1,5 мільярди гривень.
До кінця 2023 року пішло близько 200 мільйонів, а зараз ми вже заплатили по укладеним договорам, здається, близько 500 мільйонів. Ну, багато робіт ще не закрито, вони завершені фактично, але проводяться ж там експертизи, аудити і перевірки, відповідно. Тому десь, якщо казати про касові видатки, вони становлять трошки більше 30%, але по фактичним роботам вони значно більше.
У відкритому доступі на майданчику публічних закупівель «Прозоро» є дані про підряди на фортифікацію Чернігівщини на всю заявлену суму – майже 1 мільярд 300 мільйонів. Без деталізації про закупівельні ціни на будматеріали. Нардепка від фракції «Слуга народу» Анастасія Радіна розповіла Суспільному в листі, що від деяких голів ОВА отримала кошториси у відповідь на запит. Чернігівщина відкрила закупівельні ціни за трьома підрядами на загальну суму 163 мільйони. Це 12% від вартості проєкту на цей рік. Дерев'яні колоди діаметром 100 мм на Чернігівщині купували за ринковою ціною, пише Радіна. Одна з найнижчих серед досліджуваних 9 регіонів, дешевше колоди купували тільки на Сумщині. Аналогічна ситуація з арматурою і габіонами військового призначення. А ось ціна на щебінки – одна з найвищих серед проаналізованих областей. Усі ціни вказані без урахування доставки, зберігання і ПДВ. Начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус на запитання про завищення цін відповів наступне.
Я не думаю, що була ціна завищена, насправді. Якщо у пані народної депутатки є якісь питання, хай звертаються до правоохоронних органів. А їх тут у нас дуже багато працює на фортифікації зараз, просто щодня перевірки, контролі, аудити.
Олександра Мілашевська, Олексій Жирнов, Суспільне, Новини Чернігів.